Усім привіт! Я так давно не сиділа ось так з камерою. Як ви вже, напевно, зрозуміли по обкладинці, по назві цього відео, сьогодні я буду знімати влог. Ну і не тільки сьогодні, а й наступні декілька днів. Давайте я зараз швиденько розповім ситуацію та про плани на наступні дні. У мене зараз канікули, я була на канікулах в селі, але зараз я вже приїхала додому десь годину-дві тому. А завтра, в п'ятницю, я поїду в Одесу до тата. Я поїду вранці з бабусею, тобто потяг буде на 7 ранку, а назад ми будемо їхати в неділю. Ну ось, я дуже коротко постаралась розповісти, тому давайте зараз будемо збирати речі. Хоча спочатку, думаю, потрібно написати список. Я поки була в селі, я писала список, речей, які потрібно мені взяти з собою, але я їх писала в нотатках, тому давайте я їх зараз перепишу собі на листочок, щось доповню, щось заберу, можливо, і перепишу їх на листочок для того, щоб я могла знімати, так як знімаю я на телефон, і цей список теж на телефоні. Так, я ось вже ніби список написала, але я його тримаю вверх ногами. Ось. Тут, напевно, нічого не видно, тому що у мене почерк максимально дрібний. Да. Але ладно. Тому я думаю, я зараз спочатку просто підготую всі речі, складу їх десь на дивані, наприклад, погрупую, можливо, а потім вже їх буду складати в рюкзак. Так, я поїду з рюкзаком.
І тут Катя зрозуміла, що у шафі дечого немає, і їй прийшлося його діставати з дивана.
Я вже, в принципі, все склала, але мені здається, якось зараз тут переді мною трохи маловато речей. І я взагалі-то мала їхати з ось цим рюкзаком. Я з ним ходила раніше у школу минулого року. Хоча ми минулого року майже не навчалися, і навчалися ми не в школі, а в училищі, так як зараз. Але я думаю, можливо, це мені їхати з ось цим рюкзаком, тому що тут речей справді достатньо мало. Але все ж це ще не всі речі, тому що я ще собі буду класти якийсь перекус в дорогу. Також, наприклад, в мене зараз заряджається павербанк. Ну і, в принципі, це ще не все. Ладно, буду, я думаю, зараз це все складати в ось цей рюкзак.
Я зараз вже все склала, те, що могла скласти на даний момент, і зараз цей рюкзак напівпустий і достатньо легкий. Зараз я хочу трішки помонтувати відео, але не цей влог, який я зараз знімаю, а інше відео. Але я, якщо чесно, не знаю, яке відео вийде першим, чи влог, чи те інше. Ну, ви вже, мені здається, дізнаєтесь це.
Після того я майже нічого не знімала, тому давайте я вставлю декілька кадрів та переходимо вже до наступного дня. Наступний день, 7 ранку, та я вже в потязі. До речі, це емоції людини, яка в ньому вперше. Дорога була довгою, 7 годин. Я там і сиділа, і лежала так, як 7 годин висидіти практично неможливо. Хоча правильніше сказати, для мене неможливо, так як у мене сколіоз, та я не можу довго сидіти. Коли ми виїжджали, було ще темно, а потім можна було милуватися дуже гарним сходом сонця.
Також старалася малювати, хоча чому старалася, я малювала. Щоправда, було не дуже зручно, але все ж.
Дорога була не такою важкою, як я її собі уявляла. І ось минуло 7 годин, і я вже в Одесі. Ми дісталися додому, а потім мене забрав тато, та я поїхала з ним на роботу. А ввечері ми пішли у гості. А наступного дня ми гуляли містом. А це я стою на цьому ж Тещинському мосту і стараюсь відчути, як він хитається. Але я знімала достатньо мало, на це було дві причини. Я старалась насолоджуватись моментом, а також через війну фото та відеозйомка в багатьох місцях заборонені. Потім ми пішли у кафе, у якого просто неймовірна атмосфера, та я там зняла дуже багато гарних кадрів. До речі, публікувала відео в Shorts, тому можете переглянути, якщо його не бачили. Дуже подобається його атмосфера, кожен куточок зачаровує. До речі, ось такі котики тут на кожному кроці. Наступного дня ми також гуляли. А ще купили ось таку класну вишиванку. Дякую.
А вже в обід цього ж дня поверталися додому. Знову ж 7 годин в потязі, але, як на мене, вони минули ще швидше, ніж попередні. Для мене знімати влоги трохи незвично, тому пишіть, чи він вам сподобався, та чи ви ще хочете бачити відео такого формату. Тому це відео я буду вже завершувати. Сподіваюся, наступне відео ви побачите скоро. Але, на жаль, нічого не можу вам пообіцяти, так як зараз почався, і, напевно, правильніше буде сказати, продовжується не зовсім легкий період у навчанні. А я дякую за перегляд. Ставте вподобайки, якщо це відео було цікавим, та пишіть коментарі. До зустрічі!